Сьогодні у нас 26 липня, на годиннику за Києвом 13:47. І зараз Віктор Глеба, експерт з містобудування, розповість нам, як він разом з Олексієм Кучеренко, який мені вчора це розповідав, по темі непрацюючих дощових каналізацій кілька років тому, як то кажуть, відкривав люки каналізацій, бачив, що там вони засмічені гілками, як сказав Кучеренко, великим сміттям, яке не прочищують. А Лілія Пашинна, депутат від Київради з комітету бюджету, каже, що грошей вистачає на виділення майже там 464 мільйони гривень на 5 років згідно останньої програми з 2021 по 2026, а опрацьовано з них лише 9 мільйонів. І це питання, як то кажуть, не вирішують ті служби, які мають вирішувати. Що ви можете з цього плану сказати, тим більше, що ви ці каналізації бачили на власні очі? Прошу.
Вітаю і всім бажаю здоров'я і не втонути, коли піде дощ. От сьогодні пішов дощик, і я дивився, як на вулиці Льва Толстого працює зливова каналізація. Саме там ми лазили з Кучеренком, <laughs> доставали сміття із люків, ми перевіряли це.
Давно це було?
Це було до війни за рік, давно, і, на жаль, ситуація не змінилась. З приводу заяв, що гроші є, ви знаєте, гроші є на все, крім дронів і оборони. Зараз Кличко знайшов 5 мільярдів гривень на оборону, тобто на своє ТРО буде витрачати. А, звичайно, на каналізацію при цьому не вистачить, це я впевнений. З приводу десятків, сотень мільйонів. Насправді, підняти кришку люка і прочистити протягом 5 хвилин від гілок, сміття і листя кожен із 27 тисяч люків, це не так дорого і не так довго. В чому проблема? Після реконструкції Льва Толстого мало того, що поставили ліхтарі, якийсь непотріб пластмасовий, замість нормальних європейського рівня ліхтарів, вони поставили і люки абсолютно ненормальні. Закрили із 12 дощоприймальників, це люки, ми їх так називаємо в народі, а взагалі це дощоприймальна каналізація. Цей люк закриває від сміття. Так от замість 12 люків зараз 3. От як ви думаєте, якщо у вас друшлаг для макаронів буде мати 3 дірки, ви швидко промиєте макарони для приготування їжі? Да? От коли є сито, коли є достатня кількість отворів, які приймають воду, це щось одне. А коли вони позакривали, позабетоновували 2/3 по реконструйованих вулицях, 2/3 дощоприймальників закриті, а ті, що залишились, ну і забетоновані, їх ліквідували.
Асфальтом закриті.
Ну, ви розумієте, що вулиця Льва Толстого від Маріо до Вілюра – це річка під час дощу. І вода не потрапляє, тому що нема куди потрапляти.
А чому так зробили? Тобто ті люди, які це робили, м'яко кажучи, ну, рукодупі, чи то там так зроблений проект без...
Так зроблений проект. Так зроблений проект. Ми ще наголошували на тому, коли вони заливали бетоном старі радянські вентилі, переходники. Ми підняли питання, що треба ж все-таки в проєкті заміна колектора, заміна трубопроводів, то міняйте, а не заливайте бетоном старе. Тобто дуже багато питань і нарікань на роботу служб, які списують і крадуть мільйони з київського бюджету. З приводу каналізації як такої, ну справа ж не в самій каналізації. Ми бачимо наслідки, що система дощової каналізації Києва не справляється з поставленими функціональними задачами. Тобто це наслідок. А причина не в люках і не в самих дощоприймальних колодязях. Їх, до речі, немерено, треба просто розуміти, що таке 1000 колодязів, які треба ШЕУ обслуговувати. Це дві жінки з лопатами, які обслуговують 1000 колодязів. Дві жінки ШЕУ і на зарплаті в 5700. То куди йдуть цих 461 мільйон? Ви в Пашинної не хочете спитати? Вона бачила проектне рішення, куди вони йдуть?
Вона казала, що лише 9 опрацювали. І, до речі, там так вказано, там, получається, замовник цих робіт, це КП з шляхопроводів, яке фактично під департаментом транспортної інфраструктури, і там вказано взагалі розробити проектну документацію з модернізації, тобто такими дуже науковими, як то кажуть, красивими словами, що начебто буде все перероблено. Що насправді, якщо ви кажете, що там лише дві людини це чистять, то для чого виділяються такі гроші і на що вони насправді, на вашу думку, йдуть?
Ну, як казала Фаїна Ранєвська, спіаніздити гроші може кожен. Головне наукове обґрунтування написати. Тому, знаєте, <laughs> Пашинна заявила, гроші є, а Пашинна не заявила, куди вони підуть. Спитайте в неї. Я знаю одне, що чистити каналізацію будуть дві тьоті з лопатами ШЕУ і з такими майками оранжевими на спині напис «Київ Автодор» чи «Київ шлях міст Дор», чи ще там хтось. А гроші будуть списувати на підрядників. Це ж відбувається не тільки з дощовою каналізацією, ремонт мостів, тендери виграють фірми. Наприклад, фірма «Онур» вигравала тендери по будівництву, ремонту мостів, а я все рівно бачив там комунальників з оранжевими жилетками і написами комунальних підприємств.
Розумієте? Тобто проблема ж не в тому, що виділити гроші, проблема, хто проконтролює і хто бачив той проект. Проекту нема модернізації зливової каналізації, тому що немає вихідних даних, тому що та інформація, яка подана офіційними відповідями депутатських комісій, звучить так: 2785 кілометрів мереж зливової каналізації, з яких тільки 831 кілометр на балансі. Вибачте, із 3000 кілометрів 800 на балансі. Тобто ШЕУ може ковиряти тільки на 800 кілометрів. Дві тьоті на 800 кілометрів.
А інші кому підпорядковані?
Порахуйте, скільки тьоть треба.
Ось,
Інші підпорядковані невідомо кому. І в тому числі житлові комплекси, які будуються, здаються в експлуатацію, потім немає оренди землі, ніхто в бюджет не платить за землю під цими житловими комплексами і за прилеглу територію, на якій, до речі, мали бути розміщено приблизно один люк дощоприймальної каналізації на 50 квадратних метрів зібраної території. У нас один люк не на 50 і навіть не на 500 метрів. Оце проблема. Проблема, що кількість люків, кількість дірочок в друшлагу набагато менше, ніж це потрібно за нормами. Ці норми ніхто не читає. Вихідної інформації нема. Малі річки, кажуть спеціалісти, приймають третину води. Малі річки. Ви бачите в Києві малі річки? Я бачу, що кожна вулиця в Києві – це мала річка. Дякуючи Кличку. Розумієте? Тому не 62 кілометри малих річок, а просто 3 тисячі, 5 тисяч кілометрів доріг – оце суцільні річки. Далі,
скажіть, таке уточнююче запитання. Я вам скидав це посилання на матеріал, який ще був у 2021 році, де виступала Пашина ще до повномасштабного вторгнення, і там є посилання на це документ 2093 КМДА, розробка цієї документації. Тобто це просто проєкт, чи це, як то кажуть, така ініціатива щодо розробки, а самого проєкту як такого немає, щоб просто наші читачі і люди, які будуть дивитися і це інтерв"ю, і читати матеріал, зрозуміли, чого саме немає щодо документації, що є, чого немає.
немає вихідних даних, немає технічного завдання, є тільки програма. Часів Пашинної програма так і називалась програма модернізації і так далі по тексту. Тобто програма модернізації, там не було слова проект. В програмі було написано розробити перелік заходів, розробити проект. Де технічне завдання на проект? Нема. Де вихідні дані? Нема. От вихідні дані я вам зачитав і про малі річки, і про колектори, і там ще штольні галереї дренажі, 191 кілометр. Хто? Тьотя з лопатою лізе в штольню?
В галерею вона лізе. Ну це, а хто 191 кілометр прочистить? Чим?
Скажіть, у нас є якісь, ось ви нещодавно ви мені надсилали скрін, з, як то кажуть, з обговорення щодо того, як в цивілізованих містах чистять каналізації.
Шваброю?
Україна ж хоче вступити в ЄС і в НАТО навіть. Тобто, коли ви кажете, що дві жінки мають чистити це, то в мене виникає питання, можливо, є в сучасному світі якісь помпи, дренажі, якісь спеціальні обладнання механізовані, як то кажуть, які підключаються і роблять проходку прочищення каналізації, ну, таку по фронту. Тобто такі прилади в КМДА у їх служб є чи немає, за вашими даними?
Я не бачив на вулицях. Ну, ви знаєте, може в когось стоїть майбах в гаражі, але я не бачив, щоб він їздив на ньому по вулиці. Тому, якщо є якась помпа, то вона повинна працювати. І кожен день ми повинні бачити помпи. Но якщо є щітка на колесах, яка чистить сніг, і ми бачимо розчищення снігу, то ми так само повинні бачити щось на колесах, яке чистить каналізацію. Ну, ми ж цього не бачимо. Я вам розказую свій досвід, я бачив дві тьоті з лопатою і віником. Тобто те, що я бачив, я вам розказую. І тому інженерно-технічних заходів я можу вам скласти номенклатуру на двох руках пальців не вистачить, щоб перерахувати, скільки є малої механізованої техніки для забезпечення саме прочищення, експлуатації і підтримання в належному стані каналізації, каналізаційних зливів, колекторів і так далі. Але цього немає в Києві. Ви ж зрозумієте, воно існує в природі. В Китаї, в Германії зараз застосовують спеціальний асфальт гідрофобний, який всмоктує воду, пропускає через себе. І виходить так, що вода не річками тече по вулицям міст, а вода потрапляє туди, куди треба, в водозбиральники. Більше того, цивілізовані країни.
Це дренаж якийсь такий, дренажний асфальт.
Абсолютно, це так і називається дренажний асфальт. Ну, наприклад, да, в парку зараз застосовують в парках усіх, ну в одному є точно, значить, біля Кия, Щека, Либеді, да, там пам'ятник, де всі фотографуються.
Як дренажний є, да?
Зверніть увагу, які там спеціальні керамічні блоки покладені на проходах, проїздах, вони перфоровані. Тобто вода потрапляє через ці перфоровані отвори в землю. Тобто і тверде покриття можна ходити і їздити, і потрапляє вода. Тобто спеціальні конструкції. Але цивілізований світ пішов набагато далі в зв'язку з зміною клімату. Цивілізований світ збирає дощову воду, а не ховається від неї. Збирає в спеціальні приймальники, насосами потім цю воду подає на очистку, очищену воду подає на полив.
зелених насаджень. Ви не побачите зараз біля будинків повідрізали крани поливу. Немає поливальних машин, літо, спека, добре, що ж дощ. А так же ж воно все вигорає. У нас дві проблеми з водою, але одна проблема з управлінням. Управління у нас погане, не дощ поганий, не асфальт поганий, а управління всіма процесами. У нас немає управління. У нас директора департамента ніхто не знає, директора Київшляхдорміста ніхто не знає. Що це за люди, чим вони займаються, чому вони не розповідають вам про люки, чому я, Віктор Глеба, архітектор, колишній заступник головного архітектора, знаю більше про люки, ніж вони. Що це? Хіба це проблема каналізації?
Пашина каже, що немає політичної волі Кличка. Я кажу, а чому там Зеленський не зверне на це увагу раніше? Вона каже, він же зайнятий війною. І вона каже, що, мовляв, у нас немає, ну, інертні люди. Я кажу, що вони мають виходити на мітинги під дощем чи там брати Кличка, як то кажуть, в облогу. На вашу думку, ну і в той же час, якщо вона каже, що 364 мільйонів, які виділені, лише там 9 на щось там витратили за ці з 2021 року по нинішній час. Як ви, ну, тобто, як вирішувати цю проблему? Ну, на кого тиснути? Чи хто її може, якщо Кличко не вирішує, там Київавтодор не вирішує, там ЦКП з шляхопроводу. Також Пашина казала, що там є проблема, ну, і Кучеренко казав про проблему, і Пашина також про хаотичні забудови, зливи, які зроблені під новобудови, що вони також не справляються, а також бортническа станція аерації. Тобто, ну, на вашу думку, що Київ може дійти, ну, до потопу рівня, там, я не знаю, якихось там Венецій чи ще чогось, тому що
Так було вже. Так було ж, є в інтернеті інформація, як на день народження Кличка пішов дощ, і ми всі втонули. Ну, до війни це ж було, так що, так ми виходили з мітингами, ви що думали, не виходили? Виходили. Але питання одне, забудовник збудував 465 житлових комплексів в Києві. Але ми повинні 461 мільйон гривень потратити на те, що не зробили забудовники. То це проблема чия? Ну, це проблема голови. Ну, якщо у нас боксерська голова, а не управлінська голова, то у нас і тонемо від дощу, плаваємо на лодках під мостом там на Сирці досі. Так проблема ж не в дощі, не в каналізації, не в мільйонах. Ну що толку? Ну 400 мільйонів зжеруть, ну далі що? Ну вже ж 9 з'їли, а що, щось змінилось, є результат якийсь. Та нема ж результату. Тому питання не в люках, не в каналізації.
Ви хочете вирішити проблему? Поставте фахівця на посаду і зробіть так, щоб він працював якісно.
Транспортного відділу ви маєте на увазі? Чи взагалі стає питання щодо змін? Ну, я так розумію, під час війни Кличка ніхто не буде змінювати, якщо його навіть не зняли через неналежний стан бомбосховищ, де при невикритті загинули люди, то тут дощова каналізація може не змити Кличка.
Дивіться, друзі,
Кого треба міняти?
треба міняти А систему, Б людей, В і так далі по тексту. Я це говорю як кандидат наук з державного управління, як науковець, фахівець з управління. Але якщо порівняти з системою управління містом Нью-Йорк, то там є інженерно-транспортний департамент, який менше за кількістю, <laughs> ніж чиновників у Києві. Розумієте, то в Нью-Йорку менше людей займаються транспортно-інженерно-каналізаційними проблемами, ніж в Києві. І там немає проблем, а у нас є. От,
А ви порівнювали, я так розумію, да? Ну, як то кажуть, на власні очі.
так. Ну, просто зайдіть, прогугліть, <laughs> там мерія Лондона, подивіться, скільки людей, да? Тобто виконкоми всі. Воно не так працює в світі, якщо ми в цей світ хочемо увійти цивілізовано, а не як натовп варварів з пробитою каналізацією, прорваним дніщем, потопами і кривим асфальтом і так далі, то ми повинні просто розуміти, що не кількість мільйонів, не кількість людей на посадах вирішує проблеми. І якщо Кличко давав дозволи через свого головного архітектора міста на забудову там, де були дренажні системи, між іншим ЖК Київміськбуду напроти Міністерства транспорту, так його пересете. Міністерство транспорту взагалі не бачить проблеми в Україні ніякі. Так от напроти Міністерства транспорту три богатиря стоїть. Житловий комплекс Київміськбуду. Знаєте, на чому він стоїть? На каналізаційному дощовому колекторі, який був пробитий під час будівництва. І вода, яка збирається з усіх круч від Ахмадєту і звідти, з тих високих берегів, вона стікала через це місце біля ЗАГСу, трикутника Бермудської. Вона входила в колектор і витікала в Либідь, тому що там біля Залізки, там Либідь. І вони побудували і забетонували, зробили плотину для труби діаметром 3 метри. Ви уявляєте діаметр 3 метри, скільки дощової води туди потрапляти мало після кожного дощу? Все це забетоновано Київміськбудом. Кушнір купив собі літак.
А коли це відбулося? В які роки це?
Ні-ні, пождіть. Стоп. Кушнір купив собі літак. Дружині купив ТРЦ в Чехії. Кушнір втік у Відень, ховається. 25 мільярдів боргів у Київміськбуду, це ляже нам на голову. І ми повинні ще 400 мільйонів потратити на каналізацію.
А коли це будували, до речі, ці три поверхівки?
То може давайте... Ні, пождіть, Стоп, стоп. Стоп. Ви запитали про механізми. Дослухайте. Арештовуємо Кушніра. Націоналізуємо усі його літаки. До речі, він два купив собі. Всю нерухомість.
націоналізуємо персонально у Кушніра. І ці гроші витрачаємо на зливову каналізацію Києва. Ремонтуємо колектори, які він забудував, ремонтуємо всі мережі, і тоді в нас буде справедливість. А Кушніра розстрілюємо, як в Китаї. Ви хочете механізм?
У нас немає смертної кари.
Я вам даю механізм. Ні, це не жарти. І жартів тут немає. А просрати ще 461 мільйон на каналізацію і потім плавати в дощі, в той час, як ми останні сорочку знімаємо для фронту, ну вибачте, тут не до жартів.
Скажіть, на вашу думку, що з Бортницькою станцією аерації? Тобто там, як казала мені Пашина, як то кажуть, ще навіть не визначені межі Києва, не визначена там вся ця ремонтна, як то кажуть, документація і ремонт, і що також створює додаткові ризики, тому що ви, я так розумію, також в цьому матеріалі, що це також становить певну небезпеку, як то кажуть, для затоплень і з цього боку.
Дуже глибоко в темі японці, які дали 2 мільйони доларів на реконструкцію Бортницької аерації. І де? Я вибачаюсь, просрали і 2 мільйони. Далі що? Будемо витрачати 461? Ну, от далі, от дивіться, ну, ситуація, ну це ж відкриті джерела, Google. Ну, воно не працює.
Ви не бачите виходу з цієї ситуації за нинішньої влади? Ну, я розумію, що ви, як то кажуть, бачите більше, ніж просто там зазвичай журналісти, там, які можуть періодично робити про це матеріали, що ви регулярно це бачите. Тобто ця ситуація роками, вона навіть при виділенні різних коштів, вона не змінюється. Тобто це таке коло, як то кажуть, безкінечне, да? Тобто,
Це кругообіг, це не коло, це кругообіг чиновників в природі. Подивіться, хто займає які посади, чим займається головний архітектор. Мене звільнили в 2008 році з посади заступника головного архітектора Люди Черновецького, особисто БАС, після того, як я відмовився підписувати проект будівництва 101 Tower, який стоїть на річці Либідь і перекриває два колектори дощової каналізації, які входять в річку Либідь з вулиці Жилянської і Саксаганської. Я сказав, що без паралельного колектора, без вирішення проблем відведення води не можна там нічого будувати. Мене звільнили. Мені сказали, якщо ти чимось незадоволений, пошов вон. Так от, коли ми скажемо «пошов вон» Кличку, Поворознику, Пантелеєву і всім іншим, тоді буде порядок. А поки ми не скажемо «пошли вон», В Києві нічого не буде. Ви мене почули?
Так, я вас почув. На вашу думку, наостанок запитання, чи я розумію, що йде війна, і, звісно, Володимир Зеленський в першу чергу вирішує питання там, щоб зброю нам постачали західні партнери і вирішування того, що відбувається на фронті.
Дякую.
Але чи, враховуючи таку ситуацію, чи не може це, особливо під час війни, коли станеться, ну, ще один якийсь потоп, і Банковій доведеться звернути на це увагу, на те, чим займається Кличко, і робити якісь хірургічні дії? Чи, на вашу думку, цього не будуть робити, і ця ситуація може тривати і надалі, поки навіть йде військовий стан?
Вулиця Банкова знаходиться на 37 метрів вище від вулиці Жилянської. І тому Банкову точно не затопить, повірте. А вулицю Жилянську біля цирку затоплює регулярно. І вулиці Банковій начхати, як кияни плавають біля торгового центру «Україна». Слава Україні!
Дякую вам за красномовне інтерв"ю. Героям слава! Дякую.